Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай, і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця, древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях, гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Та що поробиш? Тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою. І дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни. Ліна Костенко, Моя любове, читала Хеля.